Хочу сказати, що їх, їх ніколи мало не буває, тих запитів. Е, ще раз повторюсь, ти служив, ти знаєш, в яку ціну реби, в яку ціну мавіки три Т, рації і так далі. І коли вони там скидають запити на нашу організацію, три Мавіка три Т, п'ять пікапів, ну це колосальна сума, її просто нереально назбирати. Нереально назбирати, нереально всім допомогти. Коли у нас там стоїть п'ятнадцять-двадцять машин на черзі на ремонт, відремонтувати один двигун там на, на Nissan Navara, Mitsubishi L двісті, або так як у нас тепер є Toyota Sequoia чотири і сім, бензин, застукавший мотор, і ціна його, я там знавав, можливо, десь дешевше чотири-п'ять тисяч доларів. То полягає питання, може краще купити другого пікапа. Хоча і ця машина гарна, все, ну застукав мотор, ну так можна щось там подивитись до майстрів. На то у нас є майстри відповідні, які в тому,
Організувати ремонт даної машини.
які в тому дають дупля і можуть подивитися, і все.